Паралельні світи – це не лише тема фантастичних фільмів чи романів. Вони можуть пояснити багато явищ, які здавалися незрозумілими. Інтуїцію, дежавю, збіги чи навіть відчуття, що ви вже були у якійсь ситуації. Вчені, езотерики та навіть філософи кажуть, що, можливо, те, що ми вважаємо реальністю, це лише одна із численних версій. Як ти думаєш, можливо, ми вже не раз перетикалися зі своїм іншим «я»? Як працює концепція паралельних світів? Як її пояснює наука і як у паралельних світах може поводити себе час? Давайте занурюватись у цю неймовірну тему разом. Що ж таке паралельні світи? Це концепція, яку підтримують як вчені, так і містики. У квантовій фізиці є теорія мультивсесвіту. І якщо допустити, що вона працює і на нашому рівні, то можна стверджувати, що щоразу, коли ми приймаємо рішення, Всесвіт розгалужується. Один варіант іде за нашим вибором, а інші розвиваються паралельно, створюючи нескінченну кількість реальностей. Наприклад, ти вирішуєш піти на прогулянку, а не залишитися вдома. І у нашому світі ти гуляєш, але в іншому паралельному ти залишився вдома. Кожен твій вибір, навіть найменший, породжує нову гілку реальності.